Це фрагмент розрахунку РЗ лінії 10 кВ із залежною характеристикою, яку потрібно узгодити із захистом знизу. Це запобіжники ПКТ 10 кВ 20 А та з захистом зверху, це захист секційного вимикача 10 кВ. Параметри РЗ лінії захисту знизу та захисту зверху наведені у колонці пояснень. Мікропроцесорний пристрій REG 525 має 5 залежних характеристик. 4 характеристики задовольняють умови поставленого завдання. Для кожної з них побудовано по дві криві, позначені непарним та парним числом. Непарні криві, перша, сьома, нижній пучок, узгоджені з захистом знизу. Парні криві, друга, восьма, пучок вище, узгоджені з захистом зверху. Кожна пара кривих 1, 2 і 3, 4 і так далі утворює ніби коридор, у якого може бути розрахункова уставка. Можна подумки уявити, як та чи інша характеристика розташується на даній діаграмі, і тому зробити висновок, яка характеристика краще забезпечить вимоги до релейного захисту з селективності, надійності, швидкодії та інших міркувань. Після закінчення перегляду ролика напишіть у коментарі, якій характеристиці ви віддали б перевагу, і спробуйте обґрунтувати своє рішення. Є, звичайно, інженери з розрахунків, яким це все ясно і зрозуміло, але є й такі, що ще тільки починає і не встиг розібратися в цьому. Тому не залишайтесь байдужими. І незалежно від того, приватні чи державні. Тільки так ми зможемо допомогти один одному та Україні вистояти за нинішніх складних умов. Дякую за увагу!